Ми не будемо обслуговувати людину, яка вперш за все бикує до персоналу. Оце хамське ставлення для персоналу, це в першу чергу для мене червона тряпка, я дозволяю не обслуговувати. Звісно, що на місці вони намагаються більш там знайти підхід, все, але підходимо, слухай, і дрався я колись з гостями, серйозно, на початку, я не пам'ятаю, це який рік роботи, десь другий рік роботи там, і дрався, виходив з гостями, таке ж теж було, щось махалися.
Коли? А що, їм щось не подобалося з того, що ти готував?
Та я вже не пам'ятаю, ні, щось теж бикували, я виходив, я ж і власник, і директор, і найголовніша людина. І виходив, відстоював щось, розповідав, що казав, що не будемо обслуговувати, покиньте заклад, ну, ви так себе не ведіть, зауваження робив.
Це дуже круто, що ти відстоюєш права своїх працівників. Ти молодець. І достоинство, гідність.
Ну, це важливо. Це важливо для того, щоб персонал добре працював, вони мають поважати свою роботу і себе в цій роботі. І